Можливо, виправдати використання таких самих маніпулятивних, да, і досить ризикованих прийомів для того, щоб зупинити такого небезпечного діяча, як така непослідовність, вона, ну, взагалі характеризує діяльність цієї зеленої команди, но таких випускників цієї трускавецької дипломатії в кедах, тому що те, про що там домовлялися в Стамбулі, воно ж нічим це не закінчилося, і ніхто ніякої відповідальності за це не поніс.
Зокрема, ми чуємо певні, скажімо так, певні меседжі, певну риторику стосовно проведення мирного діалогу з Росією. Україна готується до другого саміту миру, там має бути присутня Російська Федерація, не знаю, в якій делегації, <laughs> в якому вигляді це має бути, але тим не менш ця теза постійно просувається. Причому просувається вона зі сторони, в першу чергу, влади. Володимир Зеленський про це каже прямо, що Російська Федерація має бути на другому саміті миру. Ми маємо представити їй якийсь мирний план. Чи пристануть вони на цей мирний план, чи не пристануть. У мене виникає купа запитань, чому ми так впевнені, що Російська Федерація буде на цьому другому саміті миру, що на це піде Путін, що він піде взагалі на якийсь діалог. Подивіться, що відбувається на фронті. Навіть головком Сирський зараз говорить про те, що Росія має незначне просування. Тобто він відчуває силу. Більше того, тут же ж мова і не тільки в цьому, а в тому, як реагують західні партнери, як Захід постачає озброєння, наскільки він підсилює Україну. Все це моніториться Путіном, і говорити про якісь мирні перемовини, мені здається, треба в сильній позиції. Ми готові до цієї сильної позиції? Ми сьогодні готові до якогось, скажімо, я не знаю, діалог це чи якийсь перемовний процес з Російською Федерацією? Я не можу зрозуміти. Хто це визначає? Подоляк, який каже, що ми готові до мирних перемовин з Російською Федерацією. Чому про це каже Подоляк, що ми готові, а поки що ми не чуємо це від керівництва держави? Ну, в першу чергу, президент має це визначати.
Ну, дійсно, звернули увагу, як риторика того самого не тільки Зеленського, а й Подоляка змінилися буквально там з різницею в 4 дні. <laughs> Він зробив абсолютно протилежні заяви. То він казав, що як можна там сідати за один стіл з вбивцями і варварами, а потім сказав, що так неминуче ми будемо з ними вести перемовини. Тобто така непослідовність. Нагадаю, що Зеленський так і не скасував ініційоване їм рішення РНБО про заборону вести будь-які перемовини з Путіним. Тобто то він скільки перші 3 роки свого президентства мріяв побачити, подивитися в очі, побачити там якийсь мир в очах Путіна, і достатньо йому було, як він казав, тільки там <clears throat> зустрітися і переконати Путіна в наших таких намірах, але після цього він сам заборонив категорично проводити з Путіним будь-які перемовини. Тобто, ну, така непослідовність, вона, ну, взагалі характеризує діяльність цієї зеленої команди, но таких випускників цієї трускавецької дипломатії в кедах, як їх називають, хоча б Кулеба почав хоча б за останні тижні одягати піджак, так, на відміну від <laughs> Білого дому та овального кабінету, де він приходив в кедах з китайськими лідерами, він вже, Кулеба, з'явився в нормальному цивільному одязі. Але підстав вважати, що є якась реальна перспектива для залучення Росії, я, чесно кажучи, не бачу. Путін вже однозначно заявив, які умови він висуває по відношенню до цих перемовин. Це ті самі пункти, які були попередньо там парафовані під час стамбульських перемовин ще в 22-му році. Тобто, якщо ми не погоджуємось на ці попередні виставлені Путіном умови, то яка може бути сьогодні, який може бути порядок денний цих перемовин? Ну, я вбачаю, що єдиний можливий там варіант – це так, як було свого часу під час цієї засідань цієї там нормандської четвірки чи там мінських перемовин, коли ми беремо участь при посередництві наших союзників, країн, які дійсно мають контролювати результати цих перемовин, тому що те, про що там домовлялися в Стамбулі, воно ж нічим це не закінчилося, і ніхто ніякої відповідальності за це не поніс. Тому, можливо, ось якраз ті сьогодні контакти Сполучених Штатів з росіянами, які призвели до обміну полонених, які відбуваються якраз саме ці години, да, поки ми спілкуємось, вже стало відомо, що в Стамбулі, знову ж таки, там приземлились вже літаки російські, які зазвичай використовуються для перевезення всіх військовополонених заручників путінських, і велика кількість, кажуть, що взагалі це буде безпрецедентний такий інцидент, безпрецедентний факт, коли така кількість ув'язнених буде звільнена. Такого не було навіть за часів там Радянського Союзу. Можливо, по цьому напрямку теж будуть проведені якісь попередні там домовленості, які дадуть можливість зустрітися, тому що просто сама присутність заради присутності, ну, вона ж нічого не дає. Да? Тобто, ну, приїде там якийсь там черговий там Зубков чи Мединський на якусь там зустріч в Саудівській Аравії, але ж ми знаємо, що <laughs> Путін зневажає потім результати, навіть які були досягнені без того, щоб він <clears throat> сам не сформулював ті чи інші можливі умови цієї домовленості. Ну, тобто, і тут це, знаєте, тайна сія велика є, да, які там можливі наслідки цих перемовин в американської сучасної адміністрації, але все ж таки Путін не втрачає надію на те, що спільними зусиллями вони можуть привести до влади на президентських виборах більш лояльного, ну, більш зручного для них кандидата. Якраз от зараз мені в книгарні є, надсилаю цю книгу Тімоті Снайдера «Шлях до несвободи», де якраз дуже детально цей відомий американський історик розповідає про передісторію стосунків Трампа з Росією, як російські структури його рятували свого часу від банкрутства, як допомагали йому набути його популярності, набути йому там <clears throat> ті чи інші дивіденди фінансові, публічні, політичні. Тобто якраз я збирався присвятити наступний свій випуск саундчеку <clears throat> цьому питанню. Якраз сьогодні вийде той мій випуск програми «Саундчек», де я розповідаю про те, як Камала Харріс використовує ті самі, ну, такі ризиковані, так скажемо, прийоми, які сам Трамп використовував в боротьбі з своїми політичними союзниками, зокрема, ті там меми такі зневажливі по відношенню до Джей Ді Венса, який став кандидатом в віце-президенти на Сполучених Штатах, почали розкручувати там такі, ну, кумедні історії про його залежність в сексуальних, про його сексуальні збочення, <laughs> якісь там стосунки його з диванами, і наскільки ця тема стала сьогодні вірусною в Сполучених Штатах. І це такий так званий ефект гнилого оселедця, да, який, ну, в тих наших ще підручниках з <clears throat> спецпропаганди був розписаний як такий найбільш такий брудний та <clears throat> ризикований прийом, коли людину звинувачують в страшних якихось діях та злочинах, і вона, Воренс Ноленс, змушена виправдовуватись від цього, але запах цього оселедця, так само, якщо покласти там оселедець в кишеню пальто, то потім неможливо
Витравити неважливо таке.
позбавитися цього запаху. Так і в цьому випадку якраз Трамп активно використовував цей метод гнилого оселедця, і тепер кажуть, що, можливо, <laughs> єдиний ефективний спосіб зупинити Трампа – це боротися
Його ж методами.
його ж методами, да, як кажуть англійці, two can play this game, да, в цю гру можуть грати двоє. Ну, подивимось, наскільки це виправдано, оскільки дійсно на кону безпека і майбутнє всього людства, тому, можливо, тут треба переступити через якісь моральні застереження, <laughs> да, і, можливо, виправдати використання таких самих маніпулятивних, да, і досить ризикованих прийомів для того, щоб зупинити такого небезпечного діяча, як Трамп.
Ну, дивіться, якщо повернутися до цієї теми стосовно територій і стосовно мирних перемовин. От, знову ж таки, мирні перемовини, території. Як розставляються акценти останнім часом, і, зокрема, і в тому, що каже президент Зеленський. Він каже, що референдум щодо території має захотіти український народ.
А наскільки зараз взагалі безпечно говорити саме слово і пропонувати скажімо, сам процес референдуму? Навіщо він зараз нам потрібен? Ми воюємо з Російською Федерацією. Ми воюємо за людей і за територію, за свою державу. А який референдум? Яке питання референдуму? Що на цьому референдумі мають поставити, яке питання перед нашими громадянами? Чи залишати нам окуповані території, чи ні? Чи припиняти війну, чи ні? Чи припиняти відповідати ворогу, чи ні? Ну, мені здається, це дуже небезпечний, скажімо, процес. Це дуже небезпечні питання, тому що в них немає однозначності. Ми ділимо їх. У нас однозначно ми маємо свою батьківщину захищати. Наші території, окупований Крим, окупований Донбас. І всі ті частини тих областей, які зараз перебувають під ворогом. Коли це станеться, це процес. Але ми не маємо ставити питання так однозначно, а давайте залишимо. Або давайте віддамо, аби лиш припинити вогонь. Ну, мені здається, це дуже маніпулятивно. Це дуже, дуже небезпечно для майбутньої стратегії, для майбутнього України небезпечно.
Ну, я розумію позицію Зеленського, тому що він хоче виправдати свої непопулярні кроки, він залежний від рейтингів, рейтингозалежна людина, тому для нього найзручнішим тут буде якраз варіант уникнути своєї відповідальності і покласти відповідальність на Vox Populi, да, щось, бачите, вимагає, народ вимагає цього, там, нехай болючого, непопулярного рішення, але це ж воля народу. Але виникає питання, чому ж тоді ми проводимо референдум, але не проводимо жодних виборів? Ну, це теж логіка.
Логіка.
Якщо ви будете спроможні провести всеукраїнський референдум, то що заважає тоді одночасно провести і вибори? Ну, нехай не вибори президента, нехай вибори парламенту хоча б, тому що він ж абсолютно недієздатний сьогодні. Вони в такий критичний момент для держави, коли тут, як виявляється, заявляє міністр фінансів, що нам там скільки там 500 мільярдів не вистачає, щоб не вистачає.
На оборону не вистачає. Серед року, в кінці майже року,
І в той самий час відправляється на канікули на цілий місяць Верховна Рада. Ну, в нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка згідно Конституції, а цей орган, він просто перетворився на якихось кнопкодавів, які там згори спускають відповідні рішення. Тобто сьогодні, як на мене, в першу чергу треба повернути дієздатність нашому головному державному органу. Ну і бажано провести також і президентські вибори. Якщо ви погоджуєтесь на проведення референдуму, то цілком логічно було б одночасно провести і Виборчі кампанії, які мають зрештою оновити український політикум і привести до влади більш дієздатних діячів замість тих Коль Котлет, там і всіх Іванісових, і решти там святкових фотографів. Тобто колишні ж нас перші особи сьогодні це сценаристи чи коміки 95-го кварталу. В НАТО <laughs> Україну сьогодні представляє колишній стендап-комік. Ну що це за ганьба? Ну як це можна спокійно спостерігати, коли не дають можливість досвідченим політикам там з багаторічним досвідом не долучатися до захисту українських інтересів, а в той самий час якісь там фіналісти-переможці «Мама хохотала» чи «Розсміши коміка», вони сьогодні займають перші рядки в українському табелі про ранги. Ну як це взагалі можна на це спокійно дивитись? Тобто тут питання для Зеленського, повторююсь, вигідне, да, проведення цього референдуму, але ж тоді виникають і супутні питання, чому не провести відповідні виборчі кампанії.